Є найбільшою планетою Сонячної системи. Навколо цієї планети обертається численна родина супутників. Маса Юпітера майже в 2,5 рази перевищує сумарну маси решти планет і в 318 разів більша за масу Землі. Внутрішню будову Юпітера можна уявити у вигляді оболонок із густиною, що зростає в напрямку до центра планети. Обирай, про що хочеш дізнатись першим. Основними компонентами атмосфери є водень 74%, а гелій 20%. А у хмарах помічена присутність метану, аміаку та водяної пари. На рівні 0,88 радіуса планети, де тиск становить 0,69 мегабар, а температура 6200 градусів Цельсія, водень переходить у рідкомолекулярний стан. Через 8000 кілометрів від рідкого стану водень переходить у металевий стан. Внутрішнє ядро діаметром 25 тисяч кілометрів металосилікатне із часткою води, аміаку і метану, оточене гелієм. Температура в центрі становить 23 тисячі градусів, а тиск 50 мегабар.